По часу це сорок п'ять днів базової військової підготовки, чотирнадцять днів фахової підготовки за обраною спеціальністю і чотирнадцять днів адаптації в підрозділі. Після підписання контракту в перші п'ять днів нараховується двісті тисяч гривень, по закінченню базової військової підготовки нараховується триста тисяч гривень та по звільненню зі Збройних сил п'ятсот тисяч гривень. Найбільша мотивація, згідно наших опитувань, це патріотичні погляди. На другому місці йде визначений термін служби, і на третьому місці вже грошові виплати. За бажанням контракт можна буде продовжити або звільнитись і отримати відстрочку від призову терміном на один рік.
Після проходження підготовки та адаптації добровольці починають службу у вибраній частині. З цього моменту вони залучаються до виконання бойових завдань, що оголошуються окремим наказом командира. За словами ще курсантів, їх забезпечують усім необхідним. Це стосується як спорядження, так і харчування.